Всіх привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вже у нас тринадцяте серпня, а значить середина останнього місяця літа. Вже вечора стали холоднішими і рослини вже, так сказати, бачу, більш краще себе поводять. Тому сьогодні хотів би їх вам і показати. За мною посаджені плантація туй. Зараз вони на капельному поливі. Міжряддя ми прокультивували, я його прокропив з колпачком таким, бо вже портулак повністю так надоїв. У мене є такий колпак, він гербіцидний, здається, називається. В цих, в садах гербіцидна балка називається, яка зверху закрита, а знизу форсунки, що на рослини попадає, а міжряддя ви прокроплюєте. Хочу вам поділитися цим результатом. Кропив дві неділі тому. Е- і зрівняти з другим місцем, де я спеціально лишив для, так сказати, для порівняння, де я не кропив. Ось так поливається, включив вчора вечором полив, всю ніч поливав він. Зараз у нас дев'ята ранку, дев'ята сорок чотири. Ми в одинадцять часов ночі перемкнули на цю сторону, деякі бачимо місця течуть, бо беушна лента, але капає добре. Прокапало, ну, вроді там, де конусом проляло, тут, здається, сухе, але нижче копаємо, воно розійшлось. Ну, рослинам, в принципі, вистачає. Ось ми попрокроплювали, прокультивували, прошарували, зверху я попрокроплював. Ось так себе поводить бур'ян. Деякий, звісно, ось зелененький стоїть, але не росте. Який він був, такий і залишився. Пройшло дві неділі. Звісно, деякі момент, моменти є ось такі. Це ми культивували і десь просто прижалось і корінець зверху. Ось вам для зрівняння. Чистесенько все. В принципі, для зрівняння ось хочу показати вам з кавуном. Кавун я спеціально не кроплю. Чисто механічна обробка, бо ми його самі їмо. До речі, за кавун хочу сказати, почав набагато солодший ставати, коли почалось менше жари. Він такий прям м'ясистий став. Ось, будь ласка, я прокроплював разом з тим. Ось який портулак. Ось він не кроплений. Здоровенний. Також ще на міжряді, ось на самшитові. Ось кроплений, ось не кроплений.
Ось вам для зрівняння. Ось також цей рядок трошечки. Ось цей розрісся, цей став, потеряв листки. Я, звісно, не здивуюся, якщо він знову пусте, а він притормозився, він не тягне соки стільки. Він притормозився і рослинам більше сонця краще рости. Тут я ще, мабуть, буде одна культивація. Я надіюся, трактором. Я в попередньому відео казав, що я проїжджався трактором по цих міжряддях. Навіть постараюсь знайти вам колію. А, ось колія. Бачимо, від протектора залишились сліди. Я заїжджав, заїхався туди, задом назад здав. І, в принципі, я везде вміщаюся по таких міжряддях, бо я боявся, що якщо таке робити широке, ой, таке вузьке, в принципі, воно ж то широке, для трактора це вузькувато. Буде неудобно, да? Трошки рулем потрібно крутити, але в принципі, ось також тут кропив, щоб не було бур'яна, щоб не сіявся. Ось є тут погірші моменти, де культивували. Ось таке позалишалось. І десь лише трошечки землі, воно собі чіпляється і далі росте. Паразит такий, я дивився, всі жалуються по всій Україні, що цей бур'ян цей рік захопив повністю всіх. Я нагадую, що я все це прокропив. Прокропив раундапом, точніше сіллю гліфосата. Воно, в принципі, не мало б рости, але слава Богу, що хоч притупилось. Міжряддя чистенькі, я задоволений. Ось так. На оце все пішло у нас сто літрів розчину готового. На кожен рядок було йшла літра. При тому, що рядок у нас десь тридцять метрів і сімдесят. Тому робіть висновки. Ось тут готуємо площу для подальшої посадки. Звісно, горбок, да, неудобно, тому щось можете зрівняти. Ось посадка і посадка на горбові. Набагато менші, частіше їх поливати, вони сохнуть. І все таке. Тут ми, я ще не кропив, десь збирався, думаю, хай попрошаровують. То, що позалишається, я зверху пройдусь, покроплю. Ось це потрібно якось буде, але засуха робить свої справи і ми його поливаємо. Тоже не полиєш, а потім пройдеш кропити, буде заважати. Тут теж прошаровано було, десь попропускали і бур'янчики всі попіднімалися.
Десь навіть позбивали по той портулак, він вроді його збили, але він в землі десь троса трошки впаде і знову він приживеться, падло. Це такий бур'ян з пирієм простіше. Як я казав, ми з кавунами хочемо максимально, щоб все було чисто, <laughs> тому по бур'янах у нас взагалі не чисто. Ось так позатягував деякі кавуни. Ось зав'язуються маленькі. Ну, з бур'янами, звісно, ну, під капельним поливом завжди. Кавунчики ростуть ось. І бур'ян також. Дині вже відплодоносили. Позалишалися поменші вже, великі вже позабирали. Ось ці вже будемо зривати, забирати, вже жовті. Ось залишилась тільки одна ще не достигша. Ну і ще ось мелочі маленькі. Те все заберемо вже. В принципі, ми все вже. Звісно, бувають такі моменти. Ну, бачите, відсохло. Жара була аномальна. І кавун спікся просто. Такі ми викидаємо, тому що вони і не достигші, і не зелені. Бувають і такі екземплярчики, росте, всі потрошки смачні будуть. Я, ми розрізали пару днів назад. Такий він тонкошкурий, солодкий, гарний. Є, звісно, ось такі, вражені фузаріозом. Теж ми їх відриваємо, викидаємо, щоб кущ задарма не тягнув соки на нього. Ну, в принципі, я думаю, ще штук двадцять кавунів буде ось. Я проходжу, дивлюсь, таких гарненьких є, звісно. І зав'язуються ще. І цвітуть, як бачимо, до бджолки запиляють. Ну, вже по ночних температурах побачимо, як буде. Тільки ночні температури почали падати нижче п'ятнадцяти градусів. Почались, почали плеті уражуватись фузаріозом, іншими болячками. Зараз вам покажу, почали ось, ось тако жовтіти. Ну, що сказати, кавун — це літня рослина, не осіння. А побачимо, скільки воно протримається. Я пам'ятаю, ми той минулий рік аж до середини осені вони у нас родили, жовтіли листки, але все-таки родили. Трохи запущено все, бо теж не хочеться толочитись по плетях цих і звиривати буряни. Зараз десь вирветься ще кавун, корінці. Тому так. Ну, в майбутньому я цей рік, поки вона, хочу сказати, кропив два рази харумою. Відтоді оказалось, що вона тільки по злакових, а портулак Паразит, ще раз його згадаю. Цей рік взагалі не дав ніяк. Була трьохразова культивація, чотири рази шарували. І все одно, як бачимо, все запущено. Ну, потрібно, значить, ефективніше. Ну, ще може винен дощ, тому що він трошечки запустив це все. І ми не встигли на малій фазі бур'яну на початку його збити. І вийшло так, що він почав рости, і ми вже пізно кинулись культивувати, поки вже зем... почекали, поки земля відсохне, бо у нас <coughs> десь на початку літа були зливи неділі дві-три, без перестанку просто, бур'яни по коліно, і зайти немає як ні прополоти, ні прошарувати. Потім трошки підсохло, ми одразу ж зайшли, але все одно е, бур'ян – це відсоткова нижча врожайність по культурах, по любих культурах. Що не посійте, якщо там буде бур'ян, він буде відсотки по врожайності у вас красти. Тому кавун не виняток. Ось такий рік у нас, в принципі, вийшов. Ну, на наступний, я надіюся, ми ще раз посіємо кавуни. Хочу більше різновидів. Спробувати хочу ще посадимо сто кущів так само, але посадимо там по двадцять різного, бо я посадив сімдесят талісмана і двадцять п'ять, здається. Так, сімдесят п'ять талісмана і двадцять п'ять е, дині. Забуваю, які завжди називаються. На якось на М. Мір'ямі чи... Ну, я закріплю. Посадимо на наступний рік також талісман класний, але хочу посадити ще атамана та мерлана. Ось такі сорти. Вони, в принципі, аналогічні талісманові, але трошечки різні е, в них смакові якості. І жовтого. Жовтого теж обов'язково, кажуть, він найсолодший. Жовтого також буде пару кущів. Ну, десяток. Також е, на наступний рік я вже удосконалю свою систему внесення добрив. І вже будемо спочатку капати з добрива, щоб розігнати самі плеті. Потім, коли вже буде зав'язування, я не хочу цих, щоб нітрати були в кавунах. Ми просто розженемо калійкою повністю, щоб вони розкущились. Дамо трошечки азоту, щоб розтягнулись плеті, закрили повністю бур'ян і вони не росли. От, наприклад, на початку, де трошечки, я так зрозумів, більше було азоту, воно закрило. Далі, де трошки менше, Таке. І по солодкості будемо додавати калій. Е, тому що він дає солодкість на кавун. А цей рік щось, ну, ще й погодні умови, звісно. Да, і будемо вносити е, добрива, тому що у нас є внесення вентурі, але воно не працює. Ось стоїть у нас фільтр і саме вентурі. Ось стоїть воно. Але я ним ні разу не користувався. А все тому, що для тридцять другої це дюймовий байпас і вентурі слишком великий. І він просто не тягне, не працює. Ну, по вентурі буде окреме відео і про капельну полив також я хочу, ну, я суміщу в одному відео про вентурі і капельний полив окремо ще розкажу. Ну, всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня і до побачення.